Це бойове багі сконструювали на львівському підприємстві. Його зможуть використовувати у розвідці, при спецопераціях або ж патрулюванні кордону.
Наш проект нашого багі називається «Три зуб». Власне, акцент на зуб, три зуба. Чому три зуба? Бо три бійці, основний водій, два побратими поруч, один справа, другий зліва. Ну і так само наше багі конструктивно складається з трьох частин. Це є середня частина кокпіт і бойова частина, яка максимально захищена, і ліворуч частина моторний блок і привід. І передня частина, яка ще розробляється, це буде рульове керування і передня підвіска.
Олесь Дмитришин показує багі, яке розробив разом з командою для українських військових. Чоловік займається металообробкою 4 роки, а останні півроку тут працюють над конструюванням бойового багі.
Для виготовлення багі ми взяли за основу двигун і шасі, деякі вузли поширених автомобілів Volkswagen Group. Принципово ми відмовилися від використання будь-яких вузлів від ВАЗ, УАЗ, ГАЗ, інших там, скажімо, пострадянських і радянських, і російських виробників. Багато вузлів таких, скажімо, як несуча конструкція, деякі важелі ми спроектували самостійно.
Особливість цього багі у тому, що автівка є тримісною.
Два трошки замало, і то, що спілкувалися, пан Олесь спілкувався з військовими, вони казали, що два – це замало. Чотири, вона дуже виходила велика, там є нюанси по прохідності, по маневреності. Ну і керованість, то що водій сидить по центру, йому ніхто не заважає.
Ззаду ще передбачене місце для четвертої особи, це при потребі можна поставити турель з якимось кулеметом, і четверта людина може сісти тут на багажне відділення і вести також вогонь. Дно у нас має плоску поверхню, при якихось приїздах по пересіченій місцевості вона буде мати кращу прохідність, не буде зачіпатись дном за якісь там нерівності на поверхні.
На трасі багі зможе розвивати швидкість до 120 км на годину, а по бездоріжжю 60-70. Зараз багі готовий на 70%.
Тут встановлено двигун 1,9 дизель, обслужений. Сюди буде встановлено радіатор більший, щоб він був охолоджування краще було двигуна. І якщо буде якесь, скажімо, швидке маневрування по якихось дорогах поганих, щоб двигун не перегрівався. Потужність його буде 110 кінських сил, то це дуже багато для цього багі. Воно буде важити там кілограмів, певне, 700-800, це занадто буде потужності, її вистачить з головою. Вона буде швидка, маневрена, тобто По якихось легесеньких болотах, по гравійці і тому подібне, ну, як наші хлопці в полях більшості воюють, то його буде достатньо.
За місяць планують завершити роботу над першою автівкою. Її вартість близько 500 тисяч гривень. Зараз підприємцям ще необхідно вкласти більше 100 тисяч гривень. Після цього авто випробують і розпочнуть виробництво наступних. Підприємство готове робити по 2-3 таких багі щомісяця. Оля Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.